Opel Vivaro, свіжопригнаний зі Швеції, на максимальному заряді з мотором один і шість, дев'яносто два кіловати. Скільки там? сто двадцять кінських сил, здається. Ну, він на одній турбіні, все нормально, з пробігом е, двісті п'ятдесят тисяч. Пожалуйста, люди в мене стоять там машина сто чотирнадцять тисяч, кажуть, дороговато. От вам двісті п'ятдесят буде дешевше. Так, добре. Е, показую цю машину. Ніде машина не фарбована. Е, по наворотах, так, зразу вам скажу так. Вебасто є, подогрів сидінь є, е, мультируль є, мультируль уже на шкірі. От, е, круїз є, кондиціонер є робочий. Оце бачите, на панелі нічого не горіло і не горить. Зараз навіть ще й працює Вебасто. О, а Вебасто включає, якщо ви навіть е, його не включите, воно е, в така, якщо холодна погода, то воно автоматично включається. Ще щоб не забути. За руля я вам сказав. Е, так, по салону все нормально тут. Сідушечка, все в порядку, подігрівчик працює, я перевіряв. От. І все, ну тут от ногами трохи находили, ну нічого страшного. Мотор зараз теж працює. І зараз покажу вам машину. І номер кузова не, там не скриваємо його. Він вона легко пробивається, ця машина. Так, резина, хочу сказати, як нова, зимня. Може сезон від'їздила, може десять процентів. Nokian Hakkapeliitta. Nokian навіть не Hakkapeliitta, якийсь. Ой, Нордман. Nokian, Nokian Nordman, але ес два йде. Так, добре. Так, все, машина. Що з лівої сторони рівненька, що з правої сторони рівненька. Є ще отака галогенка блатна. Просто вона, вона глушить автобан цілий, коротше. Якщо хтось вам... Ну, то, то противотуманка, то не галогенка, така противотуманка, де коли буде дуже крепкі тумани, таке як для Швеції. Так, права сторона ціла, лобове скло ціле. Е, тріщин немає, якісь там сколики може. От.
От. Е, пару сколиків там. Так, машина пробивається по CarInfo, можете собі подивитися. Так, тепер я це я вам показав. Це я вам показав. Резина вся однакова. двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, шістнадцять. Е, так, будка. Будка. Оце її рідна обшивка. Оце теж її рідна обшивка. Ото рідна, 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 підлога рідна. Пластики оці, то вони завжди йдуть на шведських машинах. Може, вони і на німецьких теж йдуть. Тут все рідне. Тут чуть-чуть, де були десь якимось чимсь, то підзакапали його, трошки подкапали. Але нормально все тут гарно виглядить. Головне, що тут оригінальний пробіг і по машині нічого не робилося. Нічого не робилося, не строїлась машина тут, розумієте? Точніше, хотів сказати, ні хрена ви не розумієте. От. Що таке стройка века. Ну, не, розумієте, не розумієте. Розумієте, значить цього. Нічого по машині не робилося, яка прийшла машина, така і є. Без всяких там е, проблем з моторами, з підвісками, з коробками, з, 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 ну і зі всім, з електронікою. Ще тут якийсь козирьок є. Ну і все. І все. Збоку теж все нормально. А, не відкривається. Не відкривається, бо воно вже захлопнулося. У мене дверка захлопнулась разом з цим. І що це? Ні, фу, слава Богу. Подумав, що захлопнулась машина в мене. Так. Все по кіловатах я сказав на одній турбіні. Е, що ще? А, зараз покажу моторчика. Моторчик працює, нема різниці. У мене там є максимальна база, що сто, сто п'ятнадцять пробігу, що двісті п'ятдесят однаково. Якщо обслужена нормальна машина, однаково він працює. Якщо кому не вистачає цього мотора, то там ще в мене зайшов, тільки зайшов двохлітровий е, мастер, двохлітровий максимальна база. По хорошій ціні його можу віддати, щоб мені в цей мороз не, не мучитися. От. Так, дивіться. Що я можу тут сказати? Тут все як з конвеєра. Моторчик працює як часики. Жодного постороннього звуку.
От і все. На фарах всі свої рідні наклеїчки, тут також рідні наклеїчки. двадцять сьомого, двадцять четвертого, там двадцять сьомого, п'ятнадцятого. Ну і все. Ніякого не диму, дивіться, що я хочу вам сказати. В машину ніде не лізли, в екологію не лізли, нічого не вирізали. Е, я маю на увазі, що там не світилися ці всякі е, сажові фільтри. Нічого не вирізали, то сміливо можна брати машину, їхати за кордон. Якщо навіть попадете на техніконтроль, ну то, от бачите, отут є в двадцять першому році. Яка ще наклейка, але вона стара, тут нема що. От. Все, коротше, не мутна машина, можете приїжджати сміливо за цією машиною. І я навіть е, бачу, як працює тут мотор, то ще на ній можна добре поїздити на цій машині. Обслужена, добре обслужена машина. Удачі вам в покупці автомобіля. Я вже сказав, кому треба довгу базу з пробігом сто п'ятнадцять тисяч у нас ще є. І довга база з пробігом в двісті тисяч, але двохлітровий мотор. Тоже можна зробити нормальну ціну. Що на ту, що на ту машину. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.